Деревій, тисячолисник, серпоріст, як його тільки не називають. Він має потужніші енергетичні властивості у боротьбі зі злими духами, сутностями. Простими словами, це рослина-екзорцист. Найголовніша рослина у вигнанні нечистої сили. Також ця рослина допомагає у наданні сміливості в прийнятті вірних рішень. Антибактеріальні та протизапальні властивості цієї рослини надає їй статус природнього антибіотика. І якщо зовсім скоротити її вплив на організм, то це антибіотик, який можна приймати при любих запаленнях любих органів. Завдяки вмісту в траві дубильних речовин, хамазулена і ефірної олії, її застосовують як ранозагоювальний та бактерицидний та антиалергійної дії. До речі, ви бачите це відео, де я роблю олію з деревію саме для цих цілей, і також для магічних, для створювання свічок, які допомагають вигнати сутності. Крім того, деревій допомагає при захворюваннях нервової системи, істеріях, іпохондріях, головних болях, особливо коли головний біль супроводжується кровотечею. Також деревій допомагає при захворюваннях серцево-судинного апарату, особливо при варикозному розширенні вен, застосовується при виразках шлунку та колітах, метеоризмі та рясних критичних днів у жінок. Також рослина виявляє спазмолітичну дію на жовчні та сечовивідні шляхи. А які способи застосування магічне та лікувальне знаєте ви? Можливо, ця чудодійна рослина відіграла важливу роль у вашому житті. Розкажіть про це в коментарях і поділіться своєю мудростю, можливо, мудрістю своїх предків, бабусів, дідусів. Дуже дякую за увагу. З вами була Лариса Скрижаль. У цьому блозі я розповідаю про справжнє життя природної, адекватної української відьми. Дякую вам за увагу і обіймаю усіх.